Чотирьох осіб, які спробували здолати Тису, затримали ввечері 28 лютого прикордонники відділення Солотвино Мукачівського загону. Одягнені у гідрокостюми двоє хмельничан та двоє киян із настанням темряви вирушили шукати мілкі місця на річці, щоб потрапити в Румунію. Кілька разів порушники наважувалися зайти у воду, проте поверталися і продовжували пошуки. Їх помітив оператор повітряного моніторингу. Відтак за 15 метрів до держрубежу чоловіків затримали прикордонники.
Дайверів доставили в підрозділ. Чоловіки розповіли, що приїхали на Закарпаття з метою незаконного перетину кордону. Ділкам, які забезпечили їх гідрокостюмами та пообіцяли організувати перехід кордону відомими лише їм мілинами, кожен із затриманих віддав по 2000 доларів США. Також порушники зізналися, що, побачивши, якою насправді повноводною та стрімкою є Тиса, зрозуміли, що їх обманули і перепливати таку водойму дуже небезпечно, але вирішили все ж спробувати. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду.